Ви поверніться от сюди, от сюди на цю картинку і подивіться. І запрошуйте туристів, запрошуйте за п'ятнадцять років. Хай вас начальник, начальник управління культури і туризму скаже, скільки до нас приїхало туристів. Ви розказуєте майбутнє в акумуляторних батареях, майбутнє в сонячних батареях, де чітко і гарно впроваджують в Острозі, де чітко і гарно проводжують в Кам'янці-Подільському. Я вам дякую. І я готовий так само голосувати за будівництво акумуляторного заводу, але знати, я, але знати чітко і ясно, і мати чіткі документи з підписом ось тих людей. Тому що, ви знаєте, ми живемо в Україні, але ми знаємо завжди, хто гарні вміє інвестиції вливати, і потім що за цим стоїть.
Олександр Вік... Олександр Вікторович, регламент три хвилини.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Шановна громада, я як людина законослухняна, і тому після того, коли ми з вами проголосували за певне рішення, але зважаючи на останні події, прошу у вас три хвилини на виступ.
Шановні, є ще два чоловіки, он є Скоп Віталій Георгійович і Лактіонов Олександр Дмитрович. Ми будемо голосувати, щоб їм надати слово, чи будемо дивитися слайди? Георгійовичу, після нього Лактіонов Олександр Дмитрович і підводимо риску. Все.
Шановна громада, дорогі земляки, знаєте, не, не люблю я таких зустрічей, не люблю, я не є публічною людиною і не мав я бажання сьогодні виступати. Але сьогодні, от посидівши, послухати, знаєте, от мені дуже обідно і, ну, взагалі душа болить за наш Старокостянтинів. У нас прекрасне цвітуще місто. Но є горсть.